Вітаю вас! Ви на каналі Чесно Ок. Колишній журналіст та політтехнолог, нині радник голови Офісу Президента Михайло Подоляк. У щоденному режимі він коментує актуальні події політичного чи навіть воєнно-політичного життя України. Від постачання бойових літаків для Зе Се У Північною Македонією до західних санкцій проти російських компаній. В цьому відео ми дізнаємося, що ж не так з Михайлом Подоляком та що приховують сторінки його біографії. Починаємо! Михайло Михайлович Подоляк народився тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, місце народження Вінницька область, інші дані не уточнюються. З дитинства проживав спочатку у Львові, а потім в місті Нововолинськ Волинської області. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сім'я Подоляка переїхала до Білорусі. Закінчив Мінський медичний інститут. Подоляк вирішив залишити заняття медициною і піти в журналістику. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках працював журналістом у різноманітних виданнях, зокрема «Народна воля», еф ем «Бульвар», «Білоруська ділова газета» та «Час». дві тисячі другого року на Подоляка подав позов Анатолій Тозік, очільник комітету держконтролю Білорусі, через публікацію в опозиційній газеті «Наша свобода». Він запросив сто двадцять тисяч доларів в якості компенсації. другого серпня дві тисячі другого року позов задовольнив суд Московського району Мінська. Хоча і постановив стягнути меншу суму. Сам Михайло Подоляк повинен був сплатити дві тисячі сімсот доларів. Михайло Подоляк довгий час працював журналістом Білорусі, але дві тисячі четвертого року його депортували до України. Так, дві тисячі четвертого року Подоляк почав працювати заступником головного редактора в опозиційній білоруській газеті «Время». двадцять першого червня того ж року до нього прийшли співробітники ка де бе Білорусі з вимогою збирати речі. Влада Білорусі звинувачила Михайла Подоляка в тому, що його журналістська діяльність суперечить інтересам державної безпеки. Сам Подоляк причиною депортації називає свою статтю про те, хто може замінити Лукашенка на посаді президента Білорусі. Відомо, що рішення про його висилку з країни було ухвалено шістнадцятого червня, але самому журналісту його повідомили лише в день депортації. Після депортації Михайло Подоляк продовжив свою діяльність в Україні. дві тисячі п'ятого року він працював головним редактором «Української правди». Після його авторської статті «Таємна вечеря» про отруєння тоді ще кандидата в президенти України Віктора Ющенка, до нього прийшли слідчі ес бе у і хотіли дізнатися, чи газета ще планує випускати подібні матеріали. Пізніше Генпрокуратура навіть викликала Михайла Подоляка на допит, де він виступав свідком в справі про отруєння Ющенка. дві тисячі шостого року він починає працювати фрілансером на інформаційному сайті «Обозріватель». В той же час він стає радником власника видання Михайла Бродського, який тоді був очільником Держкомітету з питань регулярної політики та підприємництва.
першого грудня дві тисячі одинадцятого року Михайло Подоляк стає головним редактором «Обозрівателя». Також Подоляка звинувачували в поширенні фейків. дев'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року на сайті українського двадцять четвертого каналу з'явилась замітка Михайла Подоляка про те, що президент Литви Даля Грібаускайте не бажає спілкуватися з українським лідером Петром Порошенком. Її передрукували багато сайтів та видань. Саме Подоляк був один з шести журналістів, яких дві тисячі одинадцятого року вперше запросили на інтерв'ю Януковича в Межигір'я. Також Михайло Подоляк був політтехнологом. дві тисячі шостого року Михайло Подоляк відкриває консалтингову компанію, перед якою стояли дві основні задачі – робота з конфліктами та репутаційний менеджмент. Головними клієнтами фірми стали політики з Білорусі, Російської Федерації та України. дві тисячі п'ятнадцятого року він був консультантом кандидата в мери Києва Сергія Думчева. Кандидат був нікому невідомий, але всю столицю заполонила його реклама. Завдяки цьому він зміг набрати на виборах три цілих дев'яносто дві сотих відсотка голосів. Саме Подоляку приписують ідею створення тотемом партії Сергія Думчева «Рух за реформи», носорога як безкомпромісної тварини. Згідно з даними, на передвиборчу кампанію витратили близько ста мільйонів доларів. А у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках Подоляк був помічений у піарі Віктора Медведчука. Коли дві тисячі дев'ятнадцятого року на парламентських виборах перемогла партія «Слуги народу», Подоляк нещадно критикував її. Часто називав депутатів партії збіговиськом дрібних і нахабних циніків. Також діставалося й очільникам Офісу президента Андрієві Єрмаку. Але саме Єрмак в квітні дві тисячі двадцятого року запропонував Подоляку стати його радником. На своїй посаді Михайло Подоляк займався кризовими ситуаціями та медійними конфліктами. Також до його задач в мирний час входила відповідальність за комунікації президента Володимира Зеленського, підготовка політиків і топ-чиновників до ефірів. Михайло Михайлович Подоляк веде свою сторінку в соціальних мережах у Facebook, де у нього понад п'ятдесят тисяч підписників. Про сім'ю Подоляка відомо мало. Він рідко розповідає про своє особисте життя, але відомо, що він одружений і більше про його родину нічого не відомо. Чому він приховує своє особисте життя, також невідомо. На початку квітня дві тисячі двадцятого року Михайло Подоляк став радником голови Офісу президента Андрія Єрмака та антикризовим менеджером Офісу президента. Своє рішення доєднатися до Офісу президента Подоляк пояснив бажанням будувати ефективну, компактну, але жорстку державу. Персона Подоляка доволі цікава та не дуже однозначна. Але наразі Подоляк контролює всю інформаційну політику Офіса президента та контролює безпосередньо Зеленського. Крім того, він готує до ефірів у ЗМІ міністрів українського уряду, щоб їхні тези були скоординовані за змістом, який просуває президент. І якщо це робить саме він, то виходить, йому довіряють в Офісі президента. А я закликаю вас вірити в зе ес у та допомагати українській армії. Також натискайте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на мій канал, адже тут вас чекає ще багато цікавих відео. Почуємось! Слава Україні!